Я рада вас вітати на своєму каналі. З вами знову Еля і моє в'язання. <laughs> Я дивилася відео дівчаток на Ютубі, переглядала. І потрапила на відео вступ, навіть не на запрошення. Я запрошення передивилась після того, як побачила відео вступ Валентини. Канал її має назву «Житейське в'язання і вишивка з Валентиною». Всі знають Валентину як рукодільницю, як в'язальницю, а зараз ще вона і вишивати стала. І ось Валя запропонувала нам в'язальну толоку, де ми разом з дівчатками пов'яжемо і поборемося зі своїми недов'язами. Оскільки я давно вже припинила брати участь в багатьох спільниках, чого? Того, що я в'яжу дійсно по натхненню. Це для мене така любов до в'язання. Я люблю в'язати, коли на мене сходить натхнення. І я не можу отак по щелчку пальця почати в'язати, або, ну, от як дівчата там з понеділка, чи з першого, чи з якого числа там будемо в'язати. Я так не можу. Всі мої розпочаті процеси, вони починаються зненацька. Тому оцей спільник мені підійшов, тому що у мене, не дивлячись на те, що я, ну, по великому рахунку однопроцесниця, у мене ж таки є недов'язи, які трапились от в цьому випадку випадково. Знову ж, по натхненню. Оце, що ви бачите перед собою, ви вже його бачили не раз. Я це в'язала декілька років тому назад. Іменно декілька, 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 декілька. І після того я вже, це, ну, років 5 тому в минулому оця кокетка ярусами, резиночкою була в моді, так сказати. На це є, мабуть, от Petit Knit платний опис, але я дівчинка така.
Ви не дивіться, воно лежало складене, а я і це розпочала дуже. У нас не було світла, і якось появилося світло. Першою справою я побігла знімати відео. Я дівчинка така, що я можу по фотографії, там, по малюнку, по якомусь там, я не знаю, в телевізорі якийсь фільм дивитися, побачити і почати в'язати. Тому я зв'язала оцю кокетку ярусами. І це просто був мій зразок. Я просто намагалася відтворити те, що я побачила. І ця кокетка, коли воно дійсно в'яжеться на якомусь натхненні, вона зв'язалася у мене, ну, буквально за декілька, ну, 2-3 вечора, сидячи біля там ютубчика, дивилася і зв'язалася ця кокетка. І вона залишилася у мене на роки. Пряжа дуже гарна. Це пряжа Зегна Баруфа Кент. Тут, по-моєму, 900 метрів на 100 грам. Я в'яжу в дві нитки. Ну, 450. Дуже хорошо. Ну, і от опять же, оце ж моє натхнення. Вона у мене була скомкана, лежала в проектній сумці. В цій проектній сумці залишки цієї пряжі і оця штучка. І восени, ні, навесні я його взяла в оборот і вирішила зв'язати джемперочок. Пряжі тут достатньо. Достатньо для того, щоб зробити не джемпер, а зробити, ну, плаття зв'язати. Я вам показую. Ось воно. Це вже перемотані нитки. Отут моток в дві нитки. І отут трошечки. Чого? Я зв'язала джемпер. Ну, мені не сподобалось. Ну, не сподобалось. Я вірні, кокетка, ту, що я зв'язала, вона щось вона взяла і зменшилася. Це не я виросла, це вона зменшилася. Тому я дов'язала ще ярус чи два. Ні, ярус дов'язала, добрала петельки і зв'язала джемпер. Він мені не сподобався, я взяла, розпустила ось оцей моток. Це тут два мотка змотані в дві нитки. І ось трошечки в дві нитки, далі в одну. Я прекрасно розумію, що Всі ці мої недов'язи, які вони у мене, зараз я вам покажу, їх всього два, і вони зв'язані з уже прохолодною порою року. Тому я вирішила, що на що в мене буде вона оставатися. Я вирішила зв'язати з нього на усю длину, наскільки хватить мені цих ниток. Це буде платячко. Я, не дивлячись на свій вік і на свій розмір, такий, який 58-60, я люблю плаття. Я люблю плаття взимку, восени, навесні і влітку. Тому, да, там в джинсах, в штанцях тепліше. Я не спорю. Ну, плаття я дуже-дуже люблю. Тому я вирішила взяти оцю штучку в оцей проект. Тут рукави зв'язані, все тут готове, тут тільки гнать вниз, вив'язати всю пряжу. Єдине, що я не знаю, чи залишати так, мабуть, так залишиться. Я все так час від часу думаю, може мені дов'язати тут, донабрати петлі і зробити стоїчку. Ні, мабуть, хай так і буде. Оце один із моїх недов'язів. Я його зараз уберу і покажу вам ще одну штучку, яку я також розпочала в'язати на натхненні. Зараз я це все уберу, щоб воно нам тут не мішало. Ой, оце, що я почала в'язати на натхнення, це дійсно було моє натхнення. І це було таке швидке, що я сама була в шоці. Тоже, знову ж, ті, хто зі мною час від часу дивляться мої відео, вони бачили, що я купила собі отаку кілограмову бабіну букле. Це букле італьянська пряжа Тедді. Такий пильно рожевий млявої рози колір. І там був ще другий колір, такий смарагдовий. Ну, чого я взяла цю? Бо в мене до цього була куплена пряжа. Я дуже люблю з неї в'язати. Із Алізе, із отаких вовняних пряж. Мені дуже-дуже подобається Alize 800 і Alize оця Angora Gold. Чи буде це Сімлі, чи буде це звичайна Alize Angora Gold. Дуже мені подобається. І я знала, що вона у мене є. І це як не можна краще підійшло в дует. Тому я знову ж натхнення на мене десь зверху звалилося. Еля сіла і зв'язала в дві нитки задню частину кардигану. Це такий буде широкий, ну я й сама не маленька, а це буде такий вільний, широкий кардиган. Він буде такий подовжений, з шивними частинами, бо ну, я розумію, що все одно тут буде якась додаткова вага, і він трошки під своєю вагою піде вниз. Тому це буде шивне буде производство моє, так сказати. Тут я вже вив'язала пройму. Тут воно велике, я не можу підняти вище камеру. Тут вив'язана пройма, вив'язан скіс плеча, вив'язана горловинка на спинці. В'язала в дві нитки, в оцю і в оцю. І в мене вийшла отака красота, як ви можете бачити. Тепер, знову ж, не за горами у нас осінь. І такий кардиган, він буде як ніколи потрібен. Тому, собственно, а що тут залишилось? Дві полочки і два рукава. Ага, і я хочу, от я не зважила залишок бабінки. Зараз ми з вами, у мене тут є десь рядом віса, ваги. Я хочу, якщо в мене вийде все, і в мене буде, ну, щас, і в мене буде ну, залишиться, та ще як залишиться. Я хочу зв'язати такий великий об'ємний капюшон. 797 грамів, мінус 400 бобінка. Отут, получається, Що, і 300 грамів нема ваги? Ну, сюди пішло вполне. Сюди пішов моток ось оцього. І, ну, якщо кілограм було бобіни, хай буде там 750 грам, ну, 250 грам пішло на оцю здоровенну півпледа. Ось так у мене виходить. Правда, кольори в мене трошки різні з оцих. Де воно у мене? Два моточка у мене з люріксом. Ну, тут доданий люрікс сюди. Я, до речі, дивилася вступи дівчаток, і Наталка там в'яже також канал її в'язалки від Наталки. Вона там також в'яже вироб з додаванням ангори. Це Alize Angora Gold. Також вона є з люріксом і звичайний. А оце виходить оце такий самий колір, тільки без люрікса. А оце другий колір. Ну, відтінок трохи інший. Це 400-400, а це 28-й. І цей, і цей 28-й. А цей трошки інакший. Але якщо раптом не вистачить, то зафігачу на капюшон оце і нічого не буде видно. Ну, я сподіваюся, що мені вистачить. Ось у мене такі справи. Оці два процеси я хочу включити в оцей проект. Там доволі такі легенькі умови. Головне, ми повинні зняти вступ і через місяць, ну, на початку всієї цієї в'язальної толоки Валентина обговорила цю деталь, що ми повинні, ну, місяць буде довжиною цей проект, але передивляючись сьогоднішнє, вже ж, ну, сьогодні я вже два відео передивилась, спочатку друге, потім перше, і я зрозуміла, що якщо дівчаткам не буде вистачати часу, Валя може цей проект подовжити, бо недов'язи є у всіх, і дівчатка хочуть їх трошечки, ну, підзакрити.
Можливо, цей проект буде подовжений. Ми можемо знімати якісь проміжні відео, можемо не знімати. І також іще із обов'язкових таких завдань нам треба буде зняти відео з відповідями на тег, який склала сама Валентина. І тег має назву «Рукодільні витребеньки». І взагалі що? І на цьому все. Тому я не знаю, як, чи я зможу за цей місяць, чи там трошки буде продовжений цей термін, чи я зможу зв'язати дві речі, дов'язати, тим паче, що я ж кажу, що розмір у мене доволі немаленький. Але я сподіваюся, що в мене щось вийде, бо на роботі так вдалечінь мені маяче відпустка на 2 тижні. А якщо я буду сидіти вдома, то я буду в'язати. Але ж у мене, окрім цих процесів, є ще процеси, які я в'яжу так собі. Тому я сподіваюся, все у нас вийде. Я хочу побажати всім дівчаткам, які вирішили прийняти участь в цій нашій боротьбі з недов'язами нашими, побільше часу, натхнення, завершення наших робіт, тому що у нас ще попереді дуже багато якихось процесів, які ми ще хочемо зв'язати, які у нас в думках. Всі, маючи багато пряжі, дівчатка хочуть щось в'язати нове, гарне, неперевершене. І головне, що більше ні у кого такого немає. А для мене це саме головне, що я йду по вулиці, і те, що на мені, більше не в кого немає. А для мене це головне. Тому всім успіху, всім натхнення, всім часу для нашого любимої справи, для нашої. Миру, добра, тихих ночей. Вони зараз дуже важкі дні і ночі наші. Але все буде у нас добре. Ми переможемо, бо добро завжди перемагає зло. З вами була Еля, і я сподіваюся, ми скоро зустрінемось.